Друзья, всем привет! Сьогодні 9.02.26. За вікном у нас розлютувався лютий місяць. Не зря кажуть, лютий по-справжньому лютує. Обратно у нас ночью у нас був сніг, ішов такий, пролітав сніжок. Гололёд обратно. Зараз зранку мінус 10, але відчувається, наче мінус 18. Отако у нас сьогодні так прохладно. Ось внутриків вже заходить сюди в сарай, і трохи такого ощущається тепліше, ніж те, що було, коли я в них тут поприбирав трохи. Ось у них навіть закритіше більш тако, ну, наче й не мокро, ну, але закрито, ну, бетон закритий, сам пол закритий, і від бетона не тяне холодом. Тому що в них цемент, ну, пол забетонірований, і він все одно холод дає. І вони воно в одному уголку всі разом пригрілися і друг друга обогрівають. Отако. На дворі в нас <laughs> даже птички не літають, тому що настільки все скользко, вітер такий і дуже холодно. Отак. Ця зима 2026 року дійсно похожа на дуже таку настоящу зиму. Давно я такої зими не помню. Десь, мабуть, ще 2005, 2004, 2006. Оті роки була така зима, що. Але от именно такого конкретного морозу, що він держиться неділями, я за все своє життя не помню. Якось так. Ось позлітались тільки одні горобці, тому що вони хочуть їсти. А всі остальні, ну, всіх остальних птичок я поки не наблюдаю. А це такі, що завжди літають. У нас тут дійсно, ну, такого прям сплошний лёд. Графінчик. Мішка. Тут ось у нас так і сидять. Наше сімейство таке трохи попідростали. Скажу, що заметно, коли рождаються нутрята зимою, а коли вони там восени, там весною, літом рождаються. Ті, що рождаються нутрята зимою, ті самі крепкі нутрята. В них і шерсть густіша, вони і самі такі більш такі видержані до морозів, до всього цього. Ну от, вони самі-самі крепкі. У них тут теж все закрито по максимуму, тому що морози такі ночі, що, я ж кажу, сьогодні мінус 10, а ощущається мінус 18. Отак.
А так як тут у нас двоє самців, теж їм понакидував тако багатенько, щоб в них було тут тепло, щоб їм не було ні сквозняка, щоб їм нормально тут було, тому що їх двоє, їх тут саме менше, того у них тут теж ось, бачите, позамерзало, позамерзав жом, зерно трохи замерзло. Отаке. Їдять саме швидко, коли воно тепле, а потім уже вони не так уже його їдять, коли що все вже замерзає, то вже не хочеться їм його їсти. Ось так. Ще поки не важив, треба зважити цих самців, скільки в них вес. Узнаю. Зважу, потім вам скажу. Я так думаю, що вже з дня на день мені приведуть оці самочки, тому що вони вже починають більше округлюватися і ось більш округлюватися. І ось ця ось самочка, що ось я показую зараз, в неї вже плод більше донизу, живіт спустився донизу. Це означає те, що самочка ось вже ну, з дня на день має привести нутрят. Тож буду наблюдати за нею. І ця самочка теж, що сама лівіша, теж має привести вже. Ну, скоріше за все, що оця самка, яка сидить справа, то, мабуть, вона перша приведе. Отак от. Там мене в попередньому відео я викладав свою творчість. Кому цікаво, можете продивитися, пролайкайте, напишіть коментар. Я згенерував свої вірші в музику і оцініть, яка вийшла музика. Ну, я писав вірші, ще самий перший стих мій почав, ще написав я його в 2010 році. Ні, не в 2010-му. Перший стих я написав у 2014 році, а потім я почав писати вже з 2020 року. Якось так в мене вийшло, що я почав. Тут мені вірші, вони от рифмуються, рифмуються. Я почав писати вірші, в мене їх більше 10 штук. І я вирішив їх згенерувати в музику. Ну, в попередньому відео оцініть, який вийшов вірш. Писав його на російській мові. Мені так зручно, мені вони більш так рифмуються. Тож, кому цікаво, подивіться, перейдіть в попереднє відео і оцініть.
Так. Що ж, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, задавайте свої запитання, ставте лайки. Далі буду вам показувати, якщо приведе. Ось дивіться, як. Ось я зараз покажу, як б'ються нутрята. Тільки що так видно було, як в животі бились нутрята. Там. О, зараз вже не видно. Вже приблизив і вже не видно. А тільки що прям заметно було видно, як вони билися. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте коментарі, пишіть коментарі. Усім мирного неба та усім успіхів!